Спідниця-шорти – ідеальний вибір для стильних та активних жінок. Цей дивовижний предмет одягу поєднує в собі елегантність спідниці та зручність шортів, що робить його ідеальним для різноманітних подій, від прогулянок містом до зустрічі із друзями. Виконані з легких та дихаючих матеріалів, спідниця-шорти гарантують комфорт і впевненість у собі в будь-яку погоду. Тисни в магазин та отримай спідницю шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Спідниця-шорти – ідеальний вибір для стильних та активних жінок. Цей дивовижний предмет одягу поєднує в собі елегантність спідниці та зручність шортів, що робить його ідеальним для різноманітних подій, від прогулянок містом до зустрічі із друзями. Виконані з легких та дихаючих матеріалів, спідниця-шорти гарантують комфорт і впевненість у собі в будь-яку погоду. Тисни в магазин та отримай спідницю шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати Нової пошти. Оплата при отриманні.